Вітаю вас, мої найкращі глядачі! Перш за все, хочу сказати вам, що рік новий розпочався, кольоровий рік завершився. І, чесно кажучи, коли я в минулому році знімала відеозапрошення, я навіть не очікувала, що така велика кількість е, глядачів, в'язалочок е, прийде у цей спільник. Спочатку було не дуже багато охочих, а потім, уже навіть коли спільник я набір і закрила, ще навіть у березі <laughs> добігала Оленка Буганова, яка говорила, що вона вскочила в останній, в останній вагон. І цей поїзд протягом дванадцяти місяців курсував з нами різними станціями кольоровими. На жаль, були такі учасники, які з тих чи інших причин залишили даний спільник. Хто повідомив, попередив <laughs> тим чи іншим чином, всім дякую. Хто просто мовчки вийшов з чату, ну це ж таке буває. Я розумію, якщо людина, наприклад, написала, вона не розрахувала свої сили, щось сталося там, знаєте, радісне чи не дуже радісне. Е, ну, я вважаю, що написати пару слів, що, вибачте, я виходжу там з спільника, я не бачу тут нічого складного і страшного. Тому якось у нас, знаєте, така склалася душевна компанія, хороша компанія, компанія шаленої підтримки, тому що дівчата мене в чаті вже майже трохи не били <laughs> за того, що я комусь там, ну а точніше Томі Новіковій не хотіла зарахувати <laughs> роботу, бо Томочка трошки там не дочиталася умов. Але це все, знаєте, такі якісь, ну не знаю, я намагалася це перевести на жарти, щоб ніхто не образився, щоб всім було весело, щоб всі продовжували. Тому що у нас життя таке складне, хоча б ось цей, знаєте, оці дні оцього якогось спільника, спільного в'язання, щоб ми могли трішки насолодитися компанією одна одної, показати, що ми вміємо, що ми можемо, як ви, як ми можемо будь-як вийти із цікавої, неординарної ситуації, яка складається. Наприклад, Ксенія, <laughs> канал Два Моточки, вона так, знаєте, гарно вийшла із ситуації, коли зв'язала два гарбузики. <laughs> Один за лютий, другий за грудень. Нічого проти цього я не мала. Звісно, ну, ми кожна вирішувала, кого одягати, як одягати, що в'язати. Звичайно, що хто розпочав багато плечових виробів, їм було дуже важко, тому що, ну, плечовий виріб є плечовий виріб. І коли особливо ще, як, наприклад, Тома Новікова, вона в'язала великого розміру плечові вироби і візерунками, складними деколи візерунками, ну, тому тут є, що є.
Так що е, сьогодні хочеться підвести підсумки цього спільника. Хочеться побажати всім учасникам і надалі в'язати кльово і кольорово, тому що в'язання нас заспокоює, в'язання нас надихає, в'язання нам допомагає переживати різні стресові ситуації, а також, звісно, допомагає нам в складні часи. Тому, тому, дівчатка, хочеться всім побажати натхнення у новому році і не тільки у новому <laughs> році, завжди, щоб у вас було натхнення, щоб у вас були ідеї, щоб у вас був вільний час і бажання щось створити, створювати, вигадувати. Це дуже і дуже гарно. А сьогодні хочеться показати вам, які роботи були зроблені дівчатками у даному спільному проєкті. Я їх попросила зробити колаж своїх робіт, адже нас було на початку п'ятдесят п'ять чоловік. Наразі, на даний момент, можливо, поки я відео запишу, дівчатка ще доскидають, тому що я вирішила зробити поблажку, хто там яку одну-дві роботи не, не дов'язали. Ну, буває, бувають різні ситуації. У нас зараз більше, більш нагальніших в'язальних питань, або ж навіть сімейних питань, тому не, не завжди все виходить. Але якщо люди йдуть на зворотній контакт, і вони, ну, не дов'язали якісь дві роботи, я не вважаю це нічим страшним, хай вони скидають свої колажі, ми будемо ними надихатися, ми будемо ними милуватися. І, е, звісно, я вже під цим відео, так думаю, що я закріплю в закріплених коментарях посилання на Google форму, де можна буде обрати переможця даного спільного проекту. Я, звичайно, хотіла сама обрати <laughs> цього переможця, але, але дівчата нав'язали стільки краси, і мені не хочеться нікого образити, тому я хочу, щоб мої глядачі обрали е, самі, серед учасників обрали самі переможця. Е, ну, на жаль, я... Мені всі роботи подобаються, ті, що дівчата пообирали. Кожна, кожна з дівчаток обрала із своїх е, мінімум дванадцяти готових робіт, обрала свою найкращу, яка їй найбільше подобається, якою вона не може насолодитися, і вона дуже-дуже задоволена нею. Тому кожна з учасниць прислала е, ці роботи, і вони будуть уже в Google формі, за, ми за них і будемо голосувати. Тому запрошую, я надіюся, в закріплений коментар або ж в описі під даним відео. Десь там буде форма для голосування. Всіх запрошую пройти і переглянути, і віддати свій голос на вашу думку найкращій роботі. Звичайно, роботи різні, їх порівнювати Наприклад, по складності чи по об'єму виконаної роботи досить складно, тому що дехто обрав, наприклад, я в деяких учасників бачила роботи їхні, і коли вони обирали, ну, чесно скажу, <laughs> ну, давайте так, із великих об'ємних робіт вони обирали свою найкращу, це шкарпеточки. Я нічого проти не маю, звісно, але, ну, на мій погляд, я б обрала з тих робіт іншу роботу. Ну, ну є такі, ну а що зробиш? Ну, я висловлюю свою думку. Можливо, для людини це найкраща її робота, можливо, вона пережила якісь емоції, коли в'язала, і, можливо, вона її улюблена ця робота. Метою було обрати улюблену роботу, щоб ми могли віддати свій голос за улюблену роботу. Тому я і вирішила, щоб кожна з вас, учасників даного спільного проєкту, обрала свою найкращу, а вже ми, глядачі, і ми оберемо, на наш погляд, найкращу з найкращих. Тому е, дякую всім, хто проголосує наперед. І запрошую переглянути ось цей красивезний колаж наших учасників, колаж з кольорових робіт наших учасників. Я буду вставляти фотографії. Ну, а я з вами прощаюся, а ви залишайтеся, переглядайте наше, наше кольорове натхнення за рік. Всього вам доброго, дякую, що були зі мною. Не забуваємо проголосувати. Пока-пока.